Моментах в місті Львові. Зараз ми вже переходимо на більш масштабний процес. То що, покажете чи як?
Хто розказує?
Юрчик, знімай камеру, йди і лайфуй, як вони заїжджають.
Давайте, давайте. Так, а ви, будь ласка, давайте протестуйте другу машину.
Зачекати. Ну.
Так.
Тут фіксація відбувається.
Фіксацію.
Хто хоче знімати, чекайте, фіксацію знімаєте, тут дверей, тут дверей, там дверей. Ось тут можна. Камери, можна на передній сидіння.
Так, так, зараз, зараз.
Так, хто знімає, щоб ви...
Ось оттуда можна відкрити двері.
Треба пересідати. Функціонально немає змоги. Всього рівня ураження.
З тої сторони.
Друзі, давайте поки щоб ми звернули увагу, тому що тут насправді пані Пчолкіна, вона займається питанням на загальноукраїнському рівні і дуже багато нам допомагає.
Система фіксації.
Зараз ми тут
Рівні, максимально безпечно все.
Давай кину мікрофон. Можете розказати, покажіть, як там фіксується, що до чого.
А ну дайте залізу з цієї сторони.
Дуже просто. Його під низ можна. Можна буде
Там нажимаємо кнопочку. Де то вас можна?
Он тут. Можете трошки.
Давайте поможемо. Сам?
Є. Виключаємо тут кнопочку, щоб
Все, ми натиснули кнопку.
У тебе нічого нема?
Різних кріплень є, а тут, ну, класно, що ці ремені, і вони не псують. У мене карбон, і будь-який металевий може попсувати, а тут...
Ага. А хто, скільки ще тут людей зможе їхати? Ну, тобто їдете ви і ще хтось напереді. Супроводжуючи. Угу.
Ну, тобто тут вже вирватися зараз зафіксують, буде нереально.
А звичайно автівку крісло колісне не поміщається в багажник? Якщо, от, наприклад, просто присідати, оця саморудна історія.
Ну от так, я їжджу на звичайному седані і розбираю просто. Ні, а так все.
Ну чекай, я
Е- ви, може, і розповісте так само досвід свій київський, бо такі...
Виїжджайте, друзі, бо то я зараз поїдете на машину.
А можна вас буде попросити, щоб ви після
Організація.
Де в нас є компанія ОКО? О!
Звичайно, великий плюс, то що, скажімо, особа, яка в силу функціональних якихось уражень не може самостійно пересісти з крісла колісного на сидіння, вона може прямо на своєму кріслі колісному заїхати сюди, не пересідаючи.
Ми такі зіваки.
Ні, я маю на увазі за такі крісла пасажирські. Тобто є люди з ампутацією нижніх кінцівок.
Нам нам краще стати так, щоб
Друзі, якщо ще хтось має запитання, можете запитати наших колег, бо сніг такий, що тут довго не
Може, от якраз отут зупинимося. Колеги, давайте запишемо.
В цей бік.
Так, давайте давайте сюди.
Спікери куди?
Пані Уля. Але я попросив би вас черзі це робили.
По одному.
Та я взагалі не, не
Якось мінялося.
Ближче ставайте якось. Зараз. Бо я як на цьому.
Не, нормально, нормально.
Хто буде перший говорити?
Я думаю, Андрій Іванович скаже про ініціативу, потім партнери скажуть, як вони долучилися.
Я думаю,
Ні, ні, ми, ми просто вас зверху не знімали, розумієте. Ми не знаємо. Для нас це буде нове.
Ну, але нас цікавить, як людині скористатися тим, як викликати це таксі і...
Валя, іди сюди.
Ну, тобто те, що може е, безпосередньо стосуватися глядача.
Значить, друзі, давайте так. Перш за все.
Стоп, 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 чекайте, зачекайте секунду. Всі готові? Юр,
Чи ні? Чи ні?
Секунду.
Хай ми підходять якось.
Все, всі не готові, можемо починати.
Давайте, друзі, давайте, ну серйозно.
Хто не готовий, той... Максим, ти є? Колеги, ми у Львові е, запускаємо три таксі, які будуть обслуговувати людей, е, людей на, які на кріслах колісних. І, власне, усі, хто дотичний до цього запуску, будь ласка, зараз можете відповісти. Вибачте, що так сумбурно, але така погода, така історія. Е,
Дивіться, друзі, сьогоднішня зустріч – це про гідність. Тому що в нас дуже багато є людей на кріслах колісних, і вони мають себе гідно почувати. Поїхати до друзів, поїхати в театр, поїхати в лікарню. Тому велика подяка компанії ОКО, Яка запрезентувала три машини, компанії «Уклон», яка береться в модерацію. Тобто запускаємо систему у Львові, і вона буде тільки розширятися, скільки буде потрібно машин, стільки будемо залучати, докупляти, тому що це є важливо, це про гідність. Велика подяка вам, що ви спеціально з Києва приїхали, це наші хороші партнери. Велика повага вам, тому що ви як ментор працюєте. Мої колеги більше розкажуть про саму систему, як вона працює, а я просто щасливий, що ми маємо у Львові якісний сервіс і повагу до людини. Домовилися?
Андрій Іванович, наразі є два партнери, чи буде більше партнерів?
Все, дякую. Е, ви знаєте, навіть отут реконструкцію на площі Ринок ми робимо спільно з ісландцями, також з українськими бізнесменами, які дуже часто не хочуть себе рекламувати. Це є Божа справа. Людина, яка ризикувала своїм життям і має сьогодні інвалідність, вона має мати підтримку і повагу в суспільстві. Тому не має бути жодної локації, яка може бути недоступна. І театри, і музеї, і кафе, все має бути доступно. В тій частині ми багато робимо, але роботи не початий край. Тому що треба в голові змінити відношення. Я пам'ятаю, коли я збирав е, власників бізнесу на першу зустріч, я їм говорив, ну от ви розумієте, наш багато героїв, їм треба якось їхати. Так, так, ми поможемо там зайти в кафе. Я говорю, добре, а якщо людина захоче в туалет? Ну ви розумієте, на стара будівля. Ви на, на другому році війни будете розказувати, що ви не зробили відповідні умови, задумалися, пішли робити. І сьогодні роблять. І динаміка позитивна. Дякую, друзі.
Власне, представники від ОКУ, можливо, розкажіть, бо саме ви стали фінансовою, долучилися до цього проекту, що ви, ваш, ваша участь в цьому проекті.
А для початку представтеся, ім'я, прізвище і вашу посаду, хто ви є.
Василь Дмитрів, віце-президент з маркетингу.
Але говоріть голосніше, будь ласка, бо вас не чути взагалі тут.
Трошки ближче підійти.
Тут місце для
Я тоді коротко розкажу. Фактично ми всі розуміємо, що від початку повномасштабного вторгнення понад сто тисяч українців втратили свої кінцівки, вони потребують протезування. Відповідно, кількість людей, які пересуваються з допомогою крісел колісних, вона зростає і буде зростати з року в рік. Відповідно, ми всі маємо робити все для того, щоб ці люди максимально були інтегровані в життя і були максимально могли вести соціально активне життя, могли легко пересуватися по вулицях, легко пересуватися, казав мер, в різноманітних закладах. Ми, як мережа ОКО, вже давно проєктуємо свої комплекси таким чином, що ми враховуємо потреби маломобільних груп населення, а це і спеціалізовано обладнані туалети, це і паркомісця, це і Заправка обладнана без бордюрів. Ті речі ми враховуємо, а особливо цього року ми приділяємо максимальну, максимальну увагу цьому питанню. Відповідно, коли до нас звернувся Уклон про підтримку цього проекту в Києві пальним, ми подумали, а чому нам не розширити цей проект в місто Львів і не закупити відразу автомобілі, звичайно, і пальне це наше, і віддати пальне під пересування цих автомобілів. Цей проект є дуже логічним продовженням нашої соціальної відповідальності. Ми від початку повномасштабного вторгнення вже вклали понад один і три мільярда гривень в допомогу. Ми концентруємо свою допомогу, звичайно, для Зе Се У, але такі проекти для нас є теж дуже важливими, тому що це десь теж логічне продовження того, що ми робимо. Ми, зокрема, запустили, я вже розказував, проект, наша програма лояльності в партнерстві з MasterCard запустили проект по збору тридцяти мільйонів гривень на протезування в реабілітаційному центрі Unbroken. На сьогодні вже зібрано двадцять сім мільйонів гривень, і ми далі будемо продовжувати. Ви знаєте про наші проекти «Око за око», в межах яких ми допомагали територіальній обороні, а зараз будемо з першого лютого запускати вже проект «Око за око три нуль», теж на величезну суму, це на п'ятсот мільйонів гривень будемо теж допомагати нашому війську.
Зараз ви долучилися до закупівлі, я так розумію, ви придбали ці три автомобілі.
Так, ми придбали ці автомобілі, Уклон їх дообладнав так, як потрібно. Ну і ми будемо далі заправляти ці автомобілі в місті Львів.
Безкоштовно?
Безкоштовно, звичайно. Ну, ми будемо фінансувати, тому що пальне воно нам коштує.
Скільки ще готові придбати автомобілів в рамках цієї програми?
Давайте ми будемо дивитися, виходити з потреби. Зараз запустимо на трьох автомобілях, будемо дивитися, яка потреба, і будемо далі розмовляти з містом, з Уклоном. І якщо буде потреба на збільшення кількості автомобіля, я думаю, це не буде проблемою це зробити, бо, як казав вже мер, ну, ми маємо допомагати і максимально інтегрувати цих людей в соціальне життя.
Можливо, Сергій Гришков, СЕО Уклону, розповість, як працюватиме взагалі куб, відколи працюватиме таксі, чи ми можемо його замовити, і як, як його зробити, але в нас є максимально мало часу.
Якщо можна, коротко і по суті, будь ласка, як замовити, чи наперед треба...
Може, ви тоді місцями поміняєтеся, так? Але почніть з прізвища і посади, будь ласка.
Так.
Друзі, всіх вітаю, Гришков Сергій, сі і о Уклон. Дійсно, дуже радий сьогодні бути на запуску такого важливого проєкту. Це вже друге місто, яке разом з партнерами ми запустили. Наразі вже цей клас у нас працює в Києві, де ми отримали гарний досвід, показали гарні результати. За вісім місяців роботи ми виконали більше восьми тисяч замовлень.
Дуже приємно, що в таку соціальну історію, яка націлена на безбар'єрність, долучаються партнери. І дійсно всі ми розуміємо, що, на жаль, у нас людей з інвалідністю щодня стає більше, в першу чергу військових. Тому це, цей проект, він навколо важливої соціальної місії там, бізнесу, держави, партнерів. І він покликаний там покращити там безбар'єрність. Це перший крок. Звісно, треба нам багато робити по всім напрямкам, не тільки в пересуванні, але це вже є перший крок. Він дійсно показує гарні результати. І я впевнений, що такі ж самі гарні результати, як в Києві, будуть здобуті у Львові.
Будь ласка, по проекту, будь ласка,
Скільки в Києві у вас машин є?
Шість.
тільки по проекту розкажіть, як замовити таксі наперед?
Дивіться, він з точки зору замовлення не відрізняється від інших класів автомобілів. В додатку для, для клієнту можна, може зайти людина і викликати автомобіль.
Завчасно, за, за добу, за двічі, в той же день може бути.
Може в той же день, звісно, там уже дивлячись по е, тому, де знаходиться автомобіль, подача може відбутися або зразу, або на певний час.
На певний час, на, на наступний день можна замовити?
Можна замовити, так.
Е, можна...
Є ще особливість водіїв.
Це буде якийсь...
Чи можете ви розповісти, що це не просто водії, чи якась робота на
Звісно, це кваліфіковані водії і обладнані автомобілі. Я ж говорю, да, що ми здобули дуже гарний досвід на Києві, там примінили всі там речі, які потрібні саме для цього класу, для, для безбар'єрності для цих людей. Тому автомобілі обладнані, водії теж підготовлені, да, і мають гарну експертизу і в комунікації, і в допомозі, і всіх супутніх речах.
Чим обладнані? Перерахуйте, будь ласка.
Ви можете побачити, да, є е, підйомник, і за допомогою якого можна зручно піднятися, є фіксатори всередині, за, за допомогою яких можна зафіксувати е, крісло колісне. Ну і зручно пересуватися містом, це найголовніше, і комфортно.
Тут не тільки ще питання партнерів. Я б ще хотіла, щоб пані Валентина Бартошик розповіла, як місто долучається, бо оскільки на бюджет міста теж йде певний тягар, за що будемо, власне, ми говорити.
Так.
То, пані Валентино, розкажіть коротко, по суті.
Тут нормально?
Хлопці кажуть, там нормально?
Так, додам Валентина Бартошик, директор департаменту гуманітарної політики міської ради. Хочу додати, що місто долучається до цього проекту таким чином, що ми хочемо підтримати цю ініціативу, цей проект і пропонуємо певне відшкодування за використання цих послуг соціального таксі. Тобто, якщо мешканець користується послугою, у нас є домовленість з надавачами послуг про те, що на підставі отриманих, наданих послуг людина зможе буде звернутися до міської ради на отримання відшкодування певної кількості поїздок. Ми пропонуємо, ми підготували відповідний проект ухвали і виносимо це на наступне засідання міської ради.
Про яку кількість поїздок на місяць йдеться?
Ми говоримо про певну суму до вісімсот гривень.
Ну це три-чотири поїздки.
На місяць.
О, дві, три.
Е, ми- Так, ми говоримо про початок. Нам треба з чогось почати. Тому давайте попрацюємо, подивимося, як буде проект іти, і тоді будемо розглядати варіанти щодо подальших дій. Мгм. Так, дякую.
І, і, власне, ще раз, хто не встиг, можливо, ми б попросили ще колег, але так пані Альона розповісти взагалі про що відбувалося, бо у вас роботи там вже багаторічний по інклюзії і як взагалі ці таксі працюють в Києві, бо ви є активним користувачем цього, то, можливо, поділитися досвідом, бо ми тут у Львові тільки будемо приглядатися до цієї.
Але представтеся, ім'я,
Мене звати Уляна Пчолкіна, я громадська діячка, лідерка громадської організації Група активної реабілітації. І я щаслива сьогодні бути тут, тому що Львів прихистив нас після того, як ми виїхали з окупації з Бучі, і це є таке друге місто, на яке не байдуже, і сюди сконцентровано дуже багато уваги сьогодні. В Києві ми вже давно користуємося цією послугою, і направду дуже багато людей, які мають інвалідність давно, але або тільки отримали її, можуть поїхати не тільки на відпочинок, а й поїхати на роботу, скориставшись доступним таксі у Києві, тому що Уклон дуже важливо робить не тільки соціальний проект, а ще й велику знижку, тридцять відсотків на поїздку людина з інвалідністю може скористатися. Ні? Так? Киває мені, ні. Була знижка, <laughs> окей. Забули, знижки зараз немає, але тим не менше людина може скористатися і обрати для себе. Я обираю їздити на роботу, коли мені зручно. Наприклад, таку снігову погоду я не сяду за кермо своєї автівки, я можу їхати на машині з водієм в комфорті і не розбираючи своє крісло колісне, що є немаловажливо. Три автівки – це багато насправді, тому що Київ величезний, шість автівок, справляємося. Хочеться більше, хочеться більше залучення партнерів і людей, і щоб, ну, скажімо, очікування взагалі не було. Викликав таксі і поїхав. Це дуже важливо.
Можна ще попросити вас,
треба додатково, як працює, чи водіїв записувати, вони тут теж є, правда? Водії є?
Давайте перше, може, познімаємо
Що дешевше.
Одного.
Тариф,
Олег, мені весь сюжет чимось перекривати.
Звичайний
Ну, він динамічний, у нас динамічне ціноутворення, в залежності там
А
в залежності від кілометражу.
Кілометражу, так, так. Але тут проект.